Знаєте, які дерева на нашій планеті можуть змагатися з хмарочосами? Уявіть собі велетнів, які виростають вище за статую свободи. Сьогодні ми дізнаємось про найвищі дерева світу, справжніх гігантів, які вражають своїми розмірами. Спершу заглянемо в Австралію. У 19 столітті тут ходили легенди про евкаліпти заввишки 150 метрів, це як 50-поверховий будинок. Але, на жаль, підтверджень не знайшли. Сьогодні найвищий австралійський велетень – евкаліпт царственний з гори Баубау. Його висота 99,4 метри. А ось його конкурент з Тасманії, Центуріон, трохи відстає 98,1 метра. А тепер перенесемося до Америки. Тут правлять секвої, справжні лісові титани. Вони отримали свою назву на честь індіанського вождя Черокі. Цікавий факт: 150 мільйонів років тому секвої вкривали майже всю Америку. Зараз їх залишилося всього 30 гаїв у Каліфорнії. Знаєте, чому секвоям потрібні лісові пожежі? Виявляється, їхні шишки розкриваються тільки від вогню. Без пожеж нові дерева просто не з'являються. А тепер топ-10 найвищих дерев світу. Усі вони – секвої, і майже всі ростуть у Каліфорнії. Десятьох місце – дерево Мендосіно, 112,2 метра. Дев'ятьох місце – Парадокс, 112,56 метра. Вісьмох місце – Рокфеллер, 112,6 метра. Сімох місце – Лауралін, 112,62 метра. Шістьох місце – Оріон, 112,63 метра. Тепер п'ятірка лідерів. 5. Секвоя NGS, 112,71 метра, колись була найвищою у світі. 4. Гігант стратосфери, 113,11 метра, досі росте. 3. Ікар, 113,14 метра, отримав назву за обпалену верхівку. 2. Геліос, 114,58 метра, щороку підростає на 5 сантиметрів. І нарешті, чемпіон – Гіперіон. Ця секвоя сягає 115,61 метра, вище за 36-поверховий будинок. Але у Гіперіона є проблема, дятли пошкодили його верхівку, тому він більше не росте вгору. Можливо, через кілька років Геліос обжене його. Зараз у світі залишилося лише 30 місць, де ростуть секвої. Ці велетні – справжні живі пам'ятники, які ми повинні зберегти для майбутніх поколінь.